Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами навчимося використовувати онлайн-середовище для створення електронних документів, а також організовувати колективну роботу з документами. Одним із онлайн-середовищ для роботи з документами є Google Диск, додаток від компанії Google. Я вже зайшла в свій обліковий запис, про що свідчить фото профілю у верхньому правому куточку, а поруч знаходиться кнопка «Додатки Google». Натискаю на неї і обираю диск. У попередньому відео ми вже з вами вчилися працювати з Google Диском, сьогодні дещо повторимо. Давайте почнемо з того, що створимо папку. Натискаю на порожньому місці праву кнопку мишки і обираю «Нова папка». Назву її «Спільні документи». Створити. Заходжу в цю папку і давайте розпочнемо з того, що ми створимо документ, Google документ. Натискаю праву кнопку мишки і в контекстному меню обираю Google документи. В мене відразу з'являється вікно з документом без назви. Починаю з того, що внесу назву. І нехай я хочу виконати наступне завдання. Я хочу дозволити учням працювати в Google документі, а саме внести свої електронні скриньки у даний документ. Але, організовуючи спільну роботу в одному документі, треба дати чітко зрозуміти, де кожен із учасників спільної роботи може вносити свою інформацію. Тому назву документ «Електронні адреси» і дам коментар. Внесіть дані про ваші електронні адреси у рядку, що відповідає вашому порядковому номеру у журналі.
Тепер я створю табличку, обираю «Вставити таблиця», обираємо таблицю на три стовпці і давайте візьмемо п'ять рядочків. Перший стовбець я трошки звужу. Тут в мене буде номер, обов'язково потрібно вказати. Далі нам потрібно пронумерувати, щоб учасники спільної роботи не заплуталися. Тут я хочу, щоб учасники записали свої прізвища, а тут електронна адреса. Гаразд. Отже, учасник, який знає свій порядковий номер у журналі, буде розуміти, що учасник під номером один має розмістити ім'я та електронну адресу в першому рядочку, під номером два у другому, три у третьому і так далі. А тепер для того, щоб інші могли працювати у цьому документі, мені потрібно надати права доступу. Це можна зробити двома способами. Один спосіб ми вже з вами розглядали у попередньому відео, тобто, натиснувши на три крапочки поруч з назвою документа, обрати команду «Надати доступ», «Поділитися». Або ж, перебуваючи у документі, ми можемо натиснути на кнопку у верхньому правому куточку «Поділитися». Давайте скористаємося саме нею. Так само, пригадуємо, ми можемо додати доступ користувачам та групам, а також ми можемо надати доступ за посиланням. Для цього потрібно зняти обмежений доступ і відкрити доступ для усіх, хто має посилання. Для того, щоб інші могли заповнювати цей документ, ми повинні передбачити «Може редагувати». Тепер обираю «Копіювати посилання» і натискаю кнопку «Готово». Зверніть увагу, що всі зміни у нас зберігаються автоматично, тобто хмарка з прапорцем свідчить про те, що всі дані збережені. Я можу закрити цей документ. А тепер давайте я перейду в інший обліковий запис і введу в адресному рядочку посилання на цей документ. І зверніть увагу, я відкрила даний документ. Це посилання можна розмістити в Classroom, можна розмістити або передати через Viber, інший будь-який месенджер, тобто будь-яким зручним для вас способом. І давайте внесу прізвище. Іванова Дарина. І нехай моя адреса буде. Все, добре. Закриваю. Зверніть увагу, зміни збережені. Закриваю дане вікно. І давайте я, як власник, увійду в даний електронний документ, який я щойно створила і надала доступ іншим людям. І бачу, що Іванова Дарина залишила свою електронну адресу. Ось таким чином можна спільно працювати з документами. Давайте з вами ще створимо малюнок. Натискаю праву кнопку мишки, обираю «Більше» і Google малюнки. Мені потрібно додати смайлики. В мене готових немає, тому я скористаюся вставити зображення, шукати в інтернеті. І шукати зображення. Давайте напишу веселий смайлик. Ось. Обираю його, беру додати. Вставився смайлик, я його трішки зменшу. Тепер беру, знову ж таки, вставити зображення, шукати в інтернеті нейтральний смайлик. Угу. Ось. Обираю його вставити. Звісно, для того, щоб документ був в одному стилі, треба більше часу присвятити для пошуку об'єктів, які ми використовуємо, але зараз не про це. І беру ще один смайлик, мені треба сумний смайлик. Незважаючи на те, що допускаю невеличкі помилки, мене система розуміє. І тепер я хочу дати наступне завдання. Текстове поле і даю коментар. Залиште коментар до смайлика, який відповідає вашому настрою з побажанням Для інших. Гаразд. Ось я дала завдання. Розміщу по центру, щоб було гарно. І тепер я маю дати доступ до цього зображення. Знову ж таки, можна або поділитися, або через три крапки поруч назви. Давайте поділитися. Мене попереджають, що я ж не назвала малюнок. І таке трапляється. Давайте мій настрій назву. Обираю «Зберегти». Зверніть увагу, що документ малюнок перейменувався і з'явилося віконечко «Поділіться файлом». Я обираю усі, хто має посилання, тільки дозволяю коментувати. Копіюю посилання, обираю «Готово». Тепер давайте я з вами увійду в інший обліковий запис. Натискаю праву кнопку мишки в адресному рядку, беру «Вставити адресу» і бачу, відкривається документ, мені пише, що можна залишати лише коментарі. Зверніть увагу, що область, виділена зеленим прямокутником, свідчить про те, що зі мною зараз працює в цьому документі ще один користувач. І коли я підвожу на неї, мені повідомляє, що це Катерина Стельмах. А також про присутність ще одного користувача свідчить піктограмка профілю, яка знаходиться в правому верхньому куточку. А тепер перейду до коментарів. І я обираю певний смайлик. Натискаю праву кнопку мишки, беру права кнопка мишки, коментар. Бажаю усім перемоги. Ось, і обираю «Додати коментар». Давайте я зайду ще під іншим обліковим записом. Натискаю праву кнопку в адресному рядочку «Вставити», вставляю посилання на малюнок. Що ж я бачу? Мені знову ж таки пише, дозволено лише коментарі. Інформатичний навігатор залишив уже, бажаю усім перемоги. Я можу скористатися, давайте скористаємося тим самим смайликом, обираю коментар і давайте напишу гарного всім настрою. Додати коментар. Все, отже, я як сторонній користувач бачу коментарі, які переді мною залишили інші користувачі.
Тепер заходжу у даний документ, де я є власником, і бачу, що два користувача залишили для мене коментарі. Також зверніть увагу, що коли я як власник документа наводжу на той чи інший коментар вказівку мишки, у мене з'являється ось такий синенький прапорець. Якщо підвести на нього мишку, нам каже: позначте обговорення як вирішене та сховати. Отже, якщо я вважаю за потрібне приховати це обговорення, я можу поставити цей прапорець і дане обговорення буде приховане. Або ж я можу даний коментар залишити. Якщо ж я хочу відповісти даному користувачу, я можу натиснути на дане повідомлення і щось йому написати. Дякую. Відповісти. Отже, і ми бачимо, що Катерина Стельмах теж написала відповідь на коментар. Якщо ми хочемо дізнатися про історію взаємодії з іншими користувачами, то у верхньому правому куточку ліворуч від кнопки «Поділитися» є кнопка «Відкрити історію коментарів». І ось тут ми можемо побачити, що інформатичний навігатор побажав усім перемоги, а Катерина Стельмах позначила як завершене. Мас Юкрейн побажала усім гарного настрою, а Катерина Стельмах відповіла «Дякую». Друзі, ми сьогодні з вами навчилися використовувати онлайн-середовище для спільної роботи. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!